Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду смажити рибу в особливому клярі. У цьому клярі риба виходить надзвичайно смачна. Тому приєднуйтесь і будемо смажити цю рибу разом. Найперше рибу, у моєму випадку це риба хек, добре мию, а після цього розрізаю філе риби на шматочки. Тоді кожен шматочок обвалюю у муці і викладаю на тацю. Правда, після того, як ви помили рибу, її треба посушити паперовим рушником. Після цього рибу трошки посолити і поперчити. І на пару хвилин нехай вона маринується, а тоді вже обвалюємо у муці. І коли вже вся риба буде на таці, приступаємо до приготування кляру. Ви здивувалися, що я натираю картоплю, до чого тут вона? Не дивуйтеся, бо цей особливий кляр, в якому ми будемо смажити нашу рибу, саме із картоплі. Отож, на самій найдрібнішій терці натираємо потрібну кількість картоплі. Коли потерта картопля, натираємо зубчик 2 часнику. До смаку потерту картоплю перчу та солю і додаю сюди потрібну кількість яєць. Після цього яйця з картоплею добре вимішую виделкою. Ну, хочете, вимішуйте і вінчиком. Вимішуємо до тих пір, поки із цих інгредієнтів не утвориться однорідна маса, тобто кляр. Ось в цьому особливому клярі смажитимемо сьогодні нашу рибу. Сковорідку кладемо на вогонь і наливаємо у неї олії. Кожен шматочок риби добре обмачуємо у клярі і викладаємо на сковорідку. Стараємося ось так трошки багатенько взяти того кляру на рибку, щоб при смаженні нам утворилася хрумка скориночка. Друзі, у цей кляр я не додавала цибулю, але якщо ви любите цибулю, то безперечно можете натерти її на дрібнесенькій терці і додати сюди до картоплі. Для смаження в цьому клярі не треба якогось особливого виду риби. Беріть любу рибу. Я взяла хек, бо він просто був у нас в магазині. А був би мінтай, то взяла би його чи пенгасіус. Коли риба присмажилася з одного боку, перевертаю її на другий бік. Бачите, якого спокусливого вигляду набирають наші посмажені шматочки риби в особливому клярі. Та вигляд виглядом, але смак який.
Та взагалі-то не може цей кляр бути несмачним. Тому я вам щиро раджу, обов'язково попробуйте посмажити рибку у ньому. І коли рибка дістала золотисту скоринку з другої сторони, витягуємо її із олії і викладаємо на тарілку, застелену паперовим рушником або салфеткою, для того, щоб папір убрав зайву олію із риби. Риба, посмажена ось в такому картопляному клярі, має зверху золотисту хрумку скоринку, а всередині ніжне, соковите м'ясо. Часто готую таку рибу на святковий стіл. Тому і вам напередодні Різдвяних свят та Нового року запропонувала ось такий варіант смаження і подачі риби. І повірте, ваші рідні і гості будуть приємно здивовані, посмакувавши ось цю страву. І не треба шукати якісь дорогі види риби. Варто приготувати ось таку просту рибу, але в цьому особливому картопляному клярі, і успіх на столі стопроцентно забезпечений. Тому готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Поділіться ним зі своїми друзями. Можливо, і вони захочуть приготувати собі ось таку смакоту. Бо приготувавши цю смакоту, ваші друзі будуть вам безперечно вельми вдячні. Ох, і вабить мене ця рибка до себе. Тож біжу пробувати, а ви бувайте здорові. До нової зустрічі, до нового рецепту, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.